Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування сухого українського повидла варення для Ігоря, для немовляти. Як його приготувати? Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачне, сухе повидло варення для немовляти. Ось ми вишні помили. Виймаємо камінці просто над посудиною. Сік спливає вниз, а вишеньки поміщаємо на ситечко. Це ситечко з електросушарки. Вишні можна сушити в електродуховці, відкриваючи дверцята. А ми рівномірно вишеньки розкладаємо на ось таке ситечко. А камінці, звичайно, викидаємо, а утворений сік виливаємо у чашку. Зваримо з нього компот. Повидло варення із вишень в електросушарці готуємо понад добу. Спочатку на при температурі п'ятдесят градусів, а пізніше при температурі шістдесят-сімдесят градусів. Ягоди час від часу перевертаємо зі сторони на сторону. Ягоди сушаться без цукру, без ніякого замочування. Це ж для Ігоря, для немовляти. І так через добу ягоди будуть готові.
Запарюємо ягоди в гарячій воді, подрібнюємо і можна давати вже дитині. А яке, який компот, яка водичка для дитини. Це просто смакота. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.